Вона народилася у селі Сазонівка Оржицького району. Її лірико-колоратурним сопрано, що миттєво торкається сердець, захоплювався весь світ. Талант Діани Петриненко називають глибоко народним, а ще елітним полтавським, а голос – голосом України, в якому бринить історія. Вона співала змалечку і скрізь перші пісні про чумаків. Маленька Діана чула їх від дідуся. Під час війни воєнні пісні із подарованого батьком пісенника. Професійне класичне виконання Діана Петриненко почула з патефону, згодом повторювала почуте. Старший брат Іван, який теж співав і навчався в училищі імені Глієра у Києві, повіз меншу сестру на прослуховування. Романс Аляб'єва «Соловей», вивчений нею за патефонним виконанням, настільки вразив комісію, що дівчинку зарахували без екзаменів. Не складала іспитів Діана Петриненко і у Національну київську консерваторію, прийняли одразу ж. І хоча не судилося здійснитися мрії стати солісткою опери, голос Діани Петриненко лунав по всьому Радянському Союзу, а також у США, Канаді, Європі. Солістка державної капели «Думка» Національної філармонії. Вона виховала чимало відомих голосів, працюючи у консерваторії. Та головна її гордість – син, народний артист України Тарас Петриненко. Співачка настільки любила землю, що хай там як, а у щільному графіку виступів завжди знаходила час і просто летіла на дачу під Києвом. Однак ніщо не може їй замінити навесні запаху полтавської батьківської землі.
Що з тобою робиться, питають там мої дівчата, що сидять. Я говорю, мені так пахне земля весною, рілля, вона мені так пахне. У мене дача тут є під Києвом, але вона там глиною смердить. Мені, а наша земля так, ну, рідна, очевидно, через те.
Я селяночка Полтавка, біля мене в'ється Савка, щось про серце натякає, до зірниці закликає. Та невже ж ледачий Сава любить щось крім хліба й сала?